Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми і квадрата різниці. Отже, я вам вже казала раніше, що ми будемо працювати як в одному напрямку, так і в зворотньому, да, з формулами квадрата суми та квадрата різниці. Ми сьогодні з вами будемо навпаки, да, збирати ось цей повний квадрат суми або квадрат різниці. Отже, формули ви вже знаєте, сподіваюсь, ви всі їх вивчили. Давайте порозв'язуємо завдання. Перший номер, номер чотириста шістдесят п'ять, розкладаємо на множники. Отже, перше. А квадрат мінус шість а і плюс дев'ять. Давайте перше розпишемо більш детально, да? Що це ми маємо? Дивіться, а квадрат мінус, тепер трошки пропустили місця, що таке дев'ять? Це у нас три в квадраті. Отже, посередині у нас що повинно бути? Подвійний добуток, да? Першого на друге. Отже, два множу на перше і на друге. два множу на три – шість і на а. Отже, дійсно у нас шість а. Як ми запишемо, що це буде? А мінус три в квадраті. Давайте друге розберемо. шістдесят чотири плюс шістнадцять бе плюс b квадрат. Що це в нас таке, діти? Це вісім в квадраті. Отже, що у нас буде вісім плюс b в квадраті? Давайте усно зараз розкриємо, перевіримо себе. Квадрат першого вісім в квадраті, шістдесят чотири. Плюс подвойний добуток першого на друге, два множимо на вісім і на b, шістнадцять бе, і плюс квадрат другого, дійсно плюс b квадрат. Йдемо далі, третє. Ускладнюємося. нуль цілих одна сота m квадрат плюс нуль цілих дві десятих м і плюс одиничка. Отже, це у нас що в квадраті? нуль цілих одна десята м, да? Отже, нуль цілих одна десята м, це у нас яке число в квадраті? один в квадраті, плюс один і весь вираз в квадраті. Можете зараз зробити паузу і перевірити себе, чи дійсно працює. Четверте. одна двадцять п'ята мінус дві п'ят-, дві п'ятих P і плюс p квадрат. Що це в нас буде? одна двадцять п'ята – це одна п'ята в квадраті. Отже, це буде одна п'ята мінус, тому що у нас є мінус, да? P. І все це в квадраті. П'яте завдання. чотири ем квадрат мінус дванадцять ем і плюс дев'ять. Отже, чотири ем в квадраті – це що таке? Це два ем і все в квадраті. Отже, перший – це два ем, друге, що у нас? три в квадраті – це дев'ять, мінус три і в квадраті. Знову ж таки, квадрат першого – чотири ем квадрат. Мінус подвойний добуток першого на друге. два на два ем, чотири ем і на три, дванадцять ем. Плюс квадрат другого виразу. У нас три в квадраті – дев'ять. І шосте. дев'ять це квадрат плюс двадцять чотири це де плюс шістнадцять де квадрат. Отже, що це в нас буде? три це плюс чотири де і все в квадраті. Зробіть зараз паузу і перевірте себе ще раз. Наступний номер, номер чотириста шістдесят сім. Знайдіть значення виразу, попередньо згорнувши його у повний квадрат. Отже, вираз а квадрат мінус два а плюс один згортаємо у повний квадрат. Що це у нас буде? А мінус один в квадраті. А тепер знайдемо значення, якщо а дорівнює дев'яносто один. Що це в нас буде? дев'яносто один мінус один в квадраті. дев'яносто в квадраті. Це що у нас буде? вісім тисяч сто. Якщо а дорівнює мінус дев'ятнадцять, що це в нас буде? Мінус дев'ятнадцять мінус один в квадраті. Це буде мінус двадцять в квадраті. Мінус в квадраті буде плюс двадцять в квадраті чотириста. Друге. чотири ем квадрат плюс двадцять вісім ем і плюс сорок дев'ять. Згорнемо до повного квадрата. Що це буде? два ем плюс сім в квадраті. Якщо у нас m дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Отже, два множимо на мінус три цілих п'ять десятих плюс сім в квадраті. Це буде мінус сім плюс сім – це нуль, нуль в квадраті – нуль.
І якщо m дорівнює нулю, що це в нас буде? два множимо на нуль плюс сім в квадраті. два множу на нуль – це буде нуль, плюс сім – це буде сім, сім в квадраті – сорок дев'ять. Як бачите, такі завдання розв'язуються просто, да? Якщо ми знаємо, звісно, ці формули скороченого множення. Наступне завдання, останнє на сьогодні, номер чотириста шістдесят дев'ять. Обчисли зручним способом. тридцять шість в квадраті плюс два множимо на тридцять шість і на чотирнадцять і плюс чотирнадцять в квадраті. Отже, згорнемо до повного квадрата. Що це в нас буде? тридцять шість плюс чотирнадцять і все в квадраті, да? Зараз ми бачимо, що це формула яка? Квадрат суми. Отже, тридцять шість плюс чотирнадцять. Це що у нас буде? п'ятдесят в квадраті. дві тисячі п'ятсот. Ідемо далі. Друге. сто сімнадцять в квадраті мінус два множимо на сто сімнадцять, множимо на сімнадцять і плюс сімнадцять в квадраті. Згортаємо до повного квадрата. Це буде сто сімнадцять, віднімаємо сімнадцять в квадраті. Це буде сто в квадраті. І чотири нулі, да? десять тисяч. Отже, завдання ми розв'язали. Дома ви розв'язуєте дуже схоже завдання. Це номер чотириста сімдесят. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!